Слухай, який класний новорічний світер, я давно такий шукала. Тобі подобається?
Ну, та нічого такий. Настрою немає новорічного, то хоч світер треба купити.
Слухай, мені тут в голову геніальна просто мисля запригнула, ну інші і не приходять мені в голову. А давай купимо два однакових світера, один тобі, один мені, і будемо ходити як близняшки.
Класна ідея, але я ж грошей не взяла з собою. Ну, я просто з тобою пішла за компанію.
Ой, я тебе прошу, була би така проблема. Значить так, я за тебе закину, знаю, що ти хочеш спитати, віддавати не потрібно. Це буде такий від мене тобі подарунок на Новий рік. А ти мені десь потім подаруєш, тільки не забудь.
Добре, правда, мені незручно.
Незручно в взутті 35 розміру, якщо у тебе 41, а тут просто можна сказати дякую. Ой, я вже уявляю, як ми пофоткаємось в них біля моєї ялиночки. Вона якраз червона, блін, і буде пасувати класно.
Та, дійсно гарно буде. Мені справді приємно, дякую.
Во, ходи на касу.
A few moments later.
Алло, що робиш?
Та я, слухай, думала, чим зайнятися. В кінці кінців взяла книжку і.
Ну, ясно. Слухай, я собі тут джинси вибираю. Ну ти ж пам'ятаєш, що мені в магазині нічого не підійшло.
Зрозуміла, тобі потрібна моя допомога?
Ти що? Ні, я тут, коротше, знайшла за 1200 одні.
Ну, нормально. Головне, з розміром не прогадай.
Обов'язково. Слухай, вони коштують 1200, а в мене тільки 500. То я хотіла запитати, коли ти мені зможеш гроші віддати, які я тобі сьогодні позичила на світер.
Я просто не одразу зрозуміла, до чого ти хилиш.
Мгм. То що, я просто вже в корзину додала, мені тільки оплатити залишилось.
А, ну, ти можеш хоча б до завтра почекати?
Ну, якби я могла б почекати до завтра, то напевно, що я б тобі завтра подзвонила.
Ну, зараз я щось придумаю.
Ну, давай, у тебе півгодини, щоб сьогодні ще встигли відправити.
Я постараюся, давай.
Що значить постараюсь? Алло, що постараюсь? Це да чи це ні? Чи що я не поняла.